Ще три роки тому у Дешковиці не було дитячого садка, проте потреба в ньому була значною. За сприяння тодішнього голови Іршавської райдержадміністрації, наразі депутата обласної ради Максима Хохлова, та за підтримки сільського голови все-таки тоді вдалося в селі відкрити дошкільний заклад. У дві тисячі десятому реконструювали житловий будинок під Д Н З, і сюди на виховання прийшло п'ятнадцять дошкільнят. Свого часу дитячих садків закрили багато, а при сучасних умовах вони стали просто необхідними і навіть у тих сільських населених пунктах, де дитсадка ніколи не було.
В селі то багато такої сільської роботи, та з дітьми нема коли ся займати. А коли ще мама, ну, батьки йдуть на роботу, то взагалі з дитиною нема кому бути. І це дуже така складна ситуація, що по Україні таке десь чути, то, то хочеться аж плакати, де, де, де люди не можуть це добити, щоб не закрили то дитячий садочок.
Наразі в Дешковицькому дитсадку діє одна змішана група. Є потреба відкрити ще одну додаткову та збудувати для неї відповідне приміщення.
Дітей в селі багато, а охоплені дошкільним закладом зараз близько сімдесят відсотків дітей від трьох до шести років. Від року і до двох, до трьох навіть заклад взагалі діти не відвідують. Тому є потреба ще в добудові групи.
Тож працівники дитсадка сподіваються на добудову ще одного корпусу. Більше того, територія дитсадка це дозволяє. Вже місце відповідне знайшли, проте все, як завжди, впирається в кошти.
Я люблю ходити в садочок, тільки гарні вихователька і, і дуже смачно готовлять. Я люблю ходити в садочок, бо там пишуть і граються.
У садочку стовідсоткове відвідування, дітлахи його просто обожнюють. До того ж умови виховання тут належні. Працівники дошкільного закладу стараються. До прикладу, всі спортивні споруди на ігровому майданчику зведені їхніми руками. Долучаються і батьки та спонсори.
Значну підтримку ми одержали від Павла Івановича Балоги. Він нам допоміг придбати музичний інструмент баян. Також депутат, за сприянням депутата обласної ради Оксани Анатоліївни Балога було закуплено кухонний інвентар. За сприянням голови обласної ради було проведено водопостачання в дошкільному закладі.
Крім того, спонсори придбали й національні костюми дітям для участі у різних урочистостях. Батьки кажуть, цілком задоволені тим, в яких умовах виховують їхніх дітей.
Взагалі я дуже задоволена, що моя дитина відвідує цей садочок. Багато дитина з чого вже навчилася, і англійську мову, і дитина, ну, відрізняється від того, що у мене старша дочка в садочок не ходила, то зараз велика різниця в тому в дітях.
Місцеві сподіваються, що влада таки знайде кошти на будівництво додаткового приміщення для малечі. Відтак двадцять дев'ять дітей не будуть тіснитись у приміщенні, розрахованому на п'ятнадцять.